Добрий день, шановні восьмикласники та восьмикласниці! Сьогодні ми пишемо контрольний диктант за другий семестр. Для початку підготуйте подвійні аркуші. У верхньому рядку напишіть число. У наступному вид роботи. Контрольний диктант за другий семестр. Нижче записуємо назву диктанту. Місце твоєї сили. Нагадую, що спочатку диктант читається повністю, потім ми записуємо кожне речення окремо, і в кінці весь диктант перечитується ще раз. Будьте уважними, розпочинаємо. Дім – це місце твоєї сили, мрії. Ти народився тут, виріс, наповнюючи душу такими дорогими ароматами любові. Ти став квіткою, напоєною цілющою силою рідного дому. А що є в цій силі? Твої батьки та рідні виплекали у тобі найцінніші почуття – повагу до людей, любов та віру в себе. Усе це і є твоєю силою, твоїм духом. Кажуть, у рідному домі виростають наші крила. Мабуть, так і є. Хіба не тут ми стаємо на ноги, роблячи невпевнені перші кроки і промовляючи слово «мама»? Дім – твоя святиня, бо у ній збережені всі найдорожчі моменти, легкокрилі дитячі мрії та найбезглуздіші вчинки. Він, тихий та затишний, завжди кликатиме тебе до себе у ніжну, трепетну пісню життя. А ти й прийдеш, припавши до його порогу. Отой терпкий аромат жовтогарячих чорнобривців назавжди западе у твоє серце. Ти ще згадаєш його не раз, коли виростеш. Не загуби своєї сили, людино, бо без неї ти ніхто. Якщо вплетеш міцною ниткою у своє серце любов до рідного дому, краю, то будеш найсильнішою людиною у світі.
Переходимо до написання речень. Отже, перше речення, нагадую, пишемо з абзацу. Дім – це місце твоєї сили, мрії. Дім – це місце твоєї сили, мрії. Перевіряємо. Дім – це місце твоєї сили, мрії. Наступне речення. Ти народився тут, виріс, наповнюючи душу такими дорогими ароматами любові. Ти народився тут, виріс, наповнюючи душу такими дорогими ароматами любові. Перевіряємо. Ти народився тут, виріс, наповнюючи душу такими дорогими ароматами любові. Нове речення. Ти став квіткою, напоєною цілющою силою рідного дому. Ти став квіткою, напоєною цілющою силою рідного дому. Перевірмо це речення. Ти став квіткою, напоєною цілющою силою рідного дому. А що є в цій силі? Записуємо. А що є в цій силі?
А що є в цій силі? Твої батьки та рідні виплекали у тобі найцінніші почуття – повагу до людей, любов та віру в себе. Твої батьки та рідні виплекали у тобі найцінніші почуття, повагу до людей, любов та віру в себе. Твої батьки та рідні виплекали у тобі найцінніші почуття – повагу до людей, любов та віру в себе. Наступне речення. Усе це і є твоєю силою, твоїм духом. Усе це і є твоєю силою, твоїм духом. Усе це і є твоєю силою, твоїм духом. Нове речення пишемо з абзацу. Кажуть, у рідному домі виростають наші крила. Кажуть, у рідному домі виростають наші крила. Перевіряємо. Кажуть, у рідному домі виростають наші крила. Мабуть, так і є. Записуємо. Мабуть, так і є.
Перевірмо. Мабуть, так і є. Нове речення. Хіба не тут ми стаємо на ноги, роблячи невпевнені перші кроки і промовляючи слово «мама»? Хіба не тут ми стаємо на ноги, роблячи невпевнені перші кроки і промовляючи слово «мама»? Хіба не тут ми стаємо на ноги, роблячи невпевнені перші кроки і промовляючи слово «мама»? Наступне речення з абзацу. Дім – твоя святиня, бо у ній збережені всі найдорожчі моменти, легкокрилі дитячі мрії та найбезглуздіші вчинки. Дім – твоя святиня, бо у ній збережені всі найдорожчі моменти, легкокрилі дитячі мрії та найбезглуздіші вчинки. Перевірмо це речення. Дім – твоя святиня, бо у ній збережені всі найдорожчі моменти, легкокрилі дитячі мрії та найбезглуздіші вчинки. Пишемо далі. Він, тихий та затишний, завжди кликатиме тебе до себе у ніжну, трепетну пісню твого життя. Він, тихий та затишний, завжди кликатиме тебе до себе у ніжну, трепетну пісню життя. Перевірмо це речення. Він, тихий та затишний, завжди кликатиме тебе до себе у ніжну, трепетну пісню життя. Наступне речення з абзацу. А ти й прийдеш, припавши до його порогу. А ти й прийдеш, припавши до його порогу. Перевіряємо. А ти й прийдеш, припавши до його порогу. Наступне речення. Отой терпкий аромат жовтогарячих чорнобривців назавжди западе у твоє серце. Отой терпкий аромат жовтогарячих чорнобривців назавжди западе у твоє серце. Перевіряємо. Отой терпкий аромат жовтогарячих чорнобривців назавжди западе у твоє серце. Ти ще згадаєш його не раз, коли виростеш. Ти ще згадаєш його не раз, коли виростеш. Ти ще згадаєш його не раз, коли виростеш. Наступне речення з абзацу. Не загуби своєї сили, людино, бо без неї ти ніхто. Не загуби своєї сили, людино, Бо без неї ти ніхто. Перевірмо. Не загуби своєї сили, людино, бо без неї ти ніхто. Якщо вплетеш міцною ниткою у своє серце любов до рідного дому, краю, то будеш найсильнішою людиною у світі. Записуємо. Якщо вплетеш міцною ниткою у своє серце любов до рідного дому, краю, то будеш найсильнішою людиною у світі. Перевіряємо це речення. Якщо вплетеш міцною ниткою у своє серце любов до рідного дому, краю, то будеш найсильнішою людиною у світі. Ми закінчили записувати речення і перевіряємо весь диктант. Місце твоєї сили. Дім – це місце твоєї сили, мрії. Ти народився тут, виріс, наповнюючи душу такими дорогими ароматами любові. Ти став квіткою, напоєною цілющою силою рідного дому. А що є в цій силі? Твої батьки та рідні виплекали у тобі найцінніші почуття – повагу до людей, любов та віру в себе. Усе це і є твоєю силою, твоїм духом.
Кажуть, у рідному домі виростають наші крила. Мабуть, так і є. Хіба не тут ми стаємо на ноги, роблячи невпевнені перші кроки і промовляючи слово «мама»? Дім – твоя святиня, бо у ній збережені всі найдорожчі моменти, легкокрилі дитячі мрії та найбезглуздіші вчинки. Він, тихий і затишний, завжди кликатиме тебе до себе у ніжну, трепетну пісню життя. А ти й прийдеш, припавши до його порогу. Отой терпкий аромат жовтогарячих чорнобривців назавжди западе у твоє серце. Ти ще згадаєш його не раз, коли виростеш. Не загуби своєї сили, людино, бо без неї ти ніхто. Якщо вплетеш міцною ниткою у своє серце любов до рідного дому, краю, то будеш найсильнішою людиною у світі.